Сьогодні хочу вам розповісти про моїх фаворитів серед ампельних петуній. Серед білих особливо. Я взагалі люблю білі, мені дуже вони подобаються. І хочу вам теж розповісти і порекомендувати. Дуже класні два сорти. Я пробувала, в принципі, дуже багато різних ампельних петуній саме білого кольору. Зупинилась на цих, все інших більше не саджу. Це біла Fanfare White. Просто, ну подивіться на цю хмару білого кольору. Це ще вона не в своєму максимумі, розумієте? Це ще тільки вона починається. Тут такий велика-велика квітка така, такий грамофончик. І росте вона, в принципі, її формувати не треба. Вона росте такою плюшечкою, от в розсаді вам покажу, дивіться. Це вона в розсаді, садите в кашпо, і вона такою плюшкою собі далі росте. Навіть її не треба формувати, не треба, як дуже в рідких випадках. І просто, просто one love. Це петунія ампельна Table White. Я її обожнюю. Тут менша квіточка, такий колокольчик. Вона теж ще далеко до свого ідеалу, бо тут буде просто біла хмара. Просто не буде навіть видно і зелень. Вона дуже класна і в розсаді. Вона, дивіться, розсада, да? Буквально вже посадили, як в кашпо, то вже майже готове кашпо. Посадили, вона собі, зараз покажу вам. Спочатку вона отак виростає, бачите, трошечки менша. Потім вона збільшує свою шапочку і потім вона заквітає. Це просто... Ой, я не можу передати словами, як вони мені подобаються. Так що це дуже гарний сорт, і я вам, в принципі, всім його рекомендую. Безпроблемний, просто безпроблемний. Доглядати за ними не важко, я вже розповідала, трошечки повторюся, що відриваємо квіточки з зеленою ножкою, сонячна сторона, тільки сонце, в тіньку вони не будуть квітнути. У півтіні вони не будуть так активно квітнути. Будуть квітнути, але буде таке собі. Квіточки обриваємо з хвостиком, гарний полив під низ, підняли, полили, і буде у нас красота. А якщо їх багато, ну це просто, ну дивіться. Подивіться на цю красу. Я не знаю, я дуже обожнюю оці кольори, оці хмаринки білого кольору. А ще один десь. Оці хмаринки білого кольору, це просто. Так, багато є різних сортів, інших кольорів. Дуже багато класних сортів. Але саме мені хотілося розповісти вам про білий, про мої улюблені сорти. Тому поділилась з вами. Це вегетативні сорти петунії, тобто вони розмножуються черенком. З насіння таку ви не отримаєте. З черенка. І навіть з самого черенка вона дуже класно росте. Ну реально, неприскіплива. Боже, не треба перед нею там ото танці з бубнами, десь щось ще. Ну, дуже легкий в догляді і дуже гарний у вигляді, що один, що другий сорт.